Володимирське територіальне медичне об'єднання не спромоглося прийняти документи у переможця тендеру компанії «УКРАЇНА ІНЖИНІРИНГ» щодо капітального ремонту відділення лікарні. Мовляв, компанія переможець і із найвигіднішою пропозицією їх подала запізно. А про те, що приймати ці документи сама ж лікарня не захотіла, ні слова. Нагадаємо, що до телеканалу «Конкурент TV» звернувся Максим Савонюк, директор ТОВ «УКРАЇНА ІНЖИНІРИНГ», та розповів, що лікарня у Володимирі просто саботувала процес. Отож журналісти у сюжеті намагалися з'ясувати, чому ж Володимирське територіальне медичне об'єднання не захотіло зекономити аж цілий мільйон гривень. Очевидно, що найцікавіше лише попереду, адже наступного дня Володимирське ТМО на своїй сторінці у Фейсбуці почало погрожувати журналістам телеканалу «Конкурент TV» судом, нібито через поширення недостовірної інформації, ба більше в своєму дописі вказують, що.
Відповідно до законодавства, переможець мав надати документи протягом 4 робочих днів, чого не відбулося.
Однак, як стверджує директор компанії «УКРАЇНА ІНЖИНІРИНГ», керівництво лікарні взагалі не йшло на контакт та уникало спілкування.
Також ще зазначу. Нашу пропозицію дискваліфіковано по причинам того, що ми буцімто не подали цих документів, які ми привезли. Ось, в визначений термін. Також ще зазначу, що в договорі у них є пункт, тобто примітка в кінці за проектом договору по тендерній документації, що дані додатки і сам договір складати разом із замовником. Відповідно, як ми мали скласти це все, якщо замовник, в принципі, не хотів з нами йти на співпрацю.
З контексту повідомлення медзакладу можна зрозуміти, що керівництво ТМО звинувачує у всьому лише переможця, якого дискваліфікували. Ймовірно, усе через, так би мовити, небажання, аби саме ця компанія проводила капітальний ремонт відділення. У компанії «УКРАЇНА ІНЖИНІРИНГ» журналістам телеканалу «Конкурент TV» надали усі документи щодо цього тендеру, і керівник компанії Максим Савонюк апелював всіма достовірними фактами. За словами чоловіка, скільки б разів він не намагався передати документи на підписання, його ігнорували та навіть викликали поліцію, коли він приїхав до медзакладу особисто. Максим Савонюк навіть не зміг поспілкуватися з керівницею медзакладу, а лише із завгоспом.
І він повідомив мені наступне, що генеральний директор передивилась вашу діяльність, тобто нашої компанії, і ми не бачимо сенсу з вами співпрацювати. Ну, це було в телефонному режимі сказано. Я був обурений цим. Як це так? Ви говорите це по телефону, не маючи ніяких підтверджень, не маючи нічого. Адже 11 травня, як нас визнали переможцем, був виданий протокол Номер 19 про те, що наша документація відповідає всім вимогам тендерного завдання. Тобто ми повністю підходимо для цієї роботи. Це було із розряду того, що ви нам не подобаєтесь, ми не хочемо з вами працювати.
Разом із тим керівництво медзакладу звинуватило журналістів, які об'єктивно висвітлили інформацію. Тільки от чому ж в лікарні не зізнались, що журналісти телеканалу «Конкурент TV» аж двічі телефонували до генеральної директорки Тетяни Ващук. Спочатку у приймальні нам пообіцяли, що перетелефонують, але не перетелефонували. А на другий дзвінок відповіли, проте як тільки почули слово «тендер», спілкуватись відмовились та сказали подавати інформаційний запит.
Це пані Тетяна, так?
Так.
Телефонуємо з такого приводу. Бачили на сайті Прозоро, що у вас капітальний ремонт планується педіатричного відділення, і маємо з цього кілька запитань.
Будь ласка, запити робіть.
Перепрошую, повторіть, не чую.
З якого ви каналу?
Конкурент ТВ з Луцька.
Кажу, запити робіть, будь ласка, на заклад і будемо відповідати вам.
Тобто так, нічого не хочете прокоментувати, так? Там, в принципі, прості питання.
Так.
Чому ж керівництво лікарні так бурхливо реагує на висвітлення фактів, але не говорить про те, що відремонтує педіатричне відділення за більше ніж 6 мільйонів гривень, в той час, коли його можна було відремонтувати за 5 мільйонів? Куди піде цей мільйон у час повномасштабної війни, коли рахується кожна копійка? Але, як бачимо, на це Володимирське ТМО не зважає. Такі питання виникли не тільки у директора компанії «Україна Інжиніринг», журналістів, а й у звичайних волинян.
Я думаю, не мене одну цікавить відповідь на питання, чи звертався медзаклад до переможця тендеру щодо підписання договору, чи спілкувались замовники переможець після тендеру. Якщо ні, то чому? Спілкування – це спосіб уникнення проблем.
В будь-якому випадку потрібно скасувати вищезазначений тендер, владі міста та правоохоронним органам провести службове розслідування. Сам факт такого розриву запропонованих підрядниками пропозицій 1 мільйон гривень свідчить про неякісну підготовку бюджетного запиту або службове недбальство керівництвом ТМО по сумісництву головою профільної депутатської комісії, яка самостійно з конфліктом інтересів лобіювала виділення завищеної кошторисної вартості.
Зазначимо, що журналісти телеканалу «Конкурент TV» виконують свою роботу згідно журналістських стандартів та дотримуються балансу думок. Тож керівниця лікарні мала нагоду озвучити свою позицію. Цікавим є й те, що у тендері після дискваліфікації компанії «Україна Інжиніринг» автоматично перемогла компанія «Волбуд». Отож ми надіслали журналістський запит на отримання інформації. І тепер нас цікавить не лише чому фірма-переможець, так би мовити, не сподобалась медзакладу, а й скільки разів в тендерах перемагала вище згадана компанія «Волбуд». За словами директора «Україна Інжиніринг», ця компанія виграє тендери на ремонти у цьому медичному об'єднанні уже не вперше. Тож далі буде.